Усе власного виробництва. Сік цьогорічного врожаю різних сортів. У чотирнадцятій бригаді переважно хлопці з Волині і західних областей загалом. І дехто скучив за лісовим напоєм, кажуть і благодійники, і самі воїни. З іншого боку, це і реклама напою, і нагода східнякам спробувати справжнього березового соку, говорить голова обласної організації профспілки лісового господарства Павло Матіюк.
Щоб вони попили волинського соку вмісто тої крановки, яку їм рекомендують. Наш сік нормальний, <laughs> екологічно чистий. Березовий сік чистий і є отакий він під кольором. Це з шипшиною, настойка шипшини. І копажирований, так в нас називається, цей сок. Ну і помідорчики там даємо трошки. Що? А помідори заготовляємо під час заготівлі помідорів, заготовляємо населення.
Консервовані ж з цукром ягоди в холодну пору – це натуральні вітаміни проти застуд. Адже з медикаментами на фронті й досі сутужно, розповідає боєць п'ятдесят першої бригади, волонтер, голова Луцької районної спілки учасників АТО, депутат Луцької районної ради Віталій Пудлік.
Таке потрібно, бо там такого навіть близько нема. Там нема ні березового соку. Да, помідорів там, можливо, хватає, а оцих суниць, ягід там ж нема. Там просто, що тим більше, що зараз весна, вітамінів і цього всього, це хлопцям все потрібно, бо ночі холодні як-не як, а застудитися це проще всього, а вилікуватися потім дуже трудно. Бо з нашим забезпеченням медикаментів це трошки проблемно. Тут вас, тут загрузилися соком, зараз ще заїдемо, заберемо резину, заберемо рукавиці. Там загружені хлопці так само продуктами, речами, о, там ще деякі є запчастини, по, по цьому всьому, по можливості. Ну, в основному, що хлопці весь час просять, це запчастини, речі тепліші, бо вони зношуються, взуття, берці. Ну і отаке, от зараз кажу, резину так само веземо, бо наші Збройні сили, вони військову техніку забезпечують, а оці, що ми покупляли, волонтери всі, що покупляли ці джипи, буси, то вони на балансі, типу, в них стоять, але на них запчастин таких не виділяють.
Це не перша допомога лісової галузі Волині фронтовикам. Продукцію, а також дрова і техніку передають відтоді, коли розпочалися бойові дії, зазначив начальник відділу лісового господарства обласного управління Борис Борбеляс.
Дрова паливні – це лісоматеріали для будівництва, на ремонти житлових будівель. Та дві тисячі чотириста сімей військовослужбовців, які служать це в області, на безоплатній основі у двір споживача було завезені дрова. Загальна допомога, яку ми надали в минулому році, це було біля чотирьох мільйонів гривень.
Надання допомоги ініціював начальник управління Олександр Кватирко. Вантаж повезуть у Мар'їнку, Авдіївку, Піски і Волноваху, де також стоять добровольці, і на передову, куди допомога доїжджає не завжди.